Вітаю, вітаю! Сьогодні спіймаємо на Дніпрі унікального сріблястого карася, покажу, де він ловиться. Значить, для його ловлі нам потрібен пік Дві гори, ранковий час. Ввечері він також, здається, ловиться в цей пік. Так, біжимо сюди. Це місце ви вже знаєте, в попередніх відео я його часто показувала. Використовувати будемо донку, наживку мотиль або земляний хробак і гачок решітка 1. Прикормку використовую ту, що йде на карася. Я вже давала рецептуру цієї прикормки на відео, здається, з золотим карасем. Дивіться, зберігайте собі. Значить так, прикорм використовую я в годівничку, не закидаю сподовою вудкою, а саме в годівничку. І чекаємо. Закид на 15-17 метрів від берега прямо. Так, перший унікальний сріблястий карась є. Мітку залишаю. І підемо на іншу точку. Так, для цього переходимо на локацію Очеретяний кіт і біжимо сюди, в ці болотяні хащі. Так, сюди, да. Знову ловимо на донку, мотиль або земляний хробак. Закидайте і ту, і ту наживку, він приходить або на мотиля, або на земляного хробака. Гачок решітка 1. Прикормка в годівничку. Закид недалекий, 11-12 метрів. Тут ще унікальний лин ловиться, я, здається, вже давала на відео цю міточку на линя. Короп водиться. Ну, таке буде прилов, поки будете ловити унікального цього карасика. Ну, ось другий є. І в мене ще випадкова третя мітка, я вам також її покажу. Чому випадково? Тому що насправді я ловила плітку, використовувала прикормку на плітку, наживку також для плітки, гачок для плітки використовувала, але мені вчепився унікальний цей сріблястий карась, тому я залишила мітку. В общем, не знаю, не перевіряла повторно, чи він клює там постійно, але на всяк випадок залишу і третю міточку. Отже, переходимо сюди, на цю локацію, і зразу робимо закид в напрямку зліва від буя.
На 30-32 метри. Тут в мене, бачите, он, плітка прикорм. Ну, мотиль на мотиль ловиться цей карась, але гачок решітка 4 вже. Так, є покльовка. Зараз ми його витягнемо. І це знову карась. Отже, мітки, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд моїх відео, дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!